Всім привіт! Календаризуємо швидко та легко. У пошукову систему Google введіть календар вчителя. Для вас відкриється перша сторіночка. Серед запропонованих посилань знайдіть саме це. Натискаємо. Обираю, наприклад, урок математики. Перший семестр. Починалося в мене навчання з другого вересня. Встановлюю, завершиться двадцять сьомого грудня. Святкові перенесених немає, канікули. Тут мене все влаштовує. Весняні канікули я можу видалити. Математика в мене у понеділок, наприклад, вівторок, у середу і нехай в п'ятницю. Додаткові параметри. Можу врахувати, що у п'ятницю в мене буде, наприклад, дві математики. Порядковий номер починається з одинички. Почати. Все. Декілька секунд і всі дні прораховані. Можна завантажити в Excel форматі всі визначені дати і після цього їх перенести в електронний журнал. Всім дякую за увагу і гарного дня!